Розглянемо комбіновану плетінку. Плетінка на основі плетінь ромб та косичка. Ось я вже розпочала плетіння, ось вона так виглядає. Ось косичка, ось тут косичка, а всередині ось тут знаходиться ромб. Як виконується це плетіння? Для цього плетіння нам потрібно дев'ять довгих тонких соломин. Я взяла солому грубу для того, щоб добре було видно плетіння. Розпочинаємо плетіння із заплітання по схемі плетіння ромбу. Що ми робимо? Ми беремо соломину, кладемо над край, під крайню, над всі, під крайню, над всі. І так е, до цього часу, поки ось тут е, в цій руці буде сім соломин, в цій дві. Ми вже такі дії виконали. Що ж потрібно зробити далі? Коли у нас в одній руці сім соломин, в іншій руці дві соломини, нам потрібно сплести елемент косички. Розподіляємо соломини дві з одного краю, дві з другого. Посередині маємо ось три соломини. З них сплітаємо косичку. Косичку нам потрібно сплести тісно, для того, щоб плетіння мало гарний вигляд. Ось я сплітаю косичку, сплели косичку, повертаємо її назад, ось сюди до плетіння. Тепер виконуємо такі дії, як в плетінці ромб. Беремо крайню соломину під низ, наверх, на всі, під низ, наверх, на всі, під низ, наверх, на всі, під низ і наверх на всі. Ось таким чином. І ще одна під низ, наверх. Ось так. Тепер ми маємо дві соломини в одній руці і сім соломин в іншій руці. Знову скріплюємо дві крайні, і нам потрібно виконати елемент косичка вже з іншого боку. Знову дві з цього краю, дві з іншого, ось три середні. З цих трьох середніх виконуємо елемент косичка. Ми косичку заплітаємо ось такої ширини, так, щоб вона дійшла до цього місця, де потрібно виконувати елемент ромб. Плетемо знову косичку. Ось заплели косичку, повертаємо її на плетінку і повторюємо плетіння ромб. Беремо крайню під низ, наверх, на всі. Знову під низ, на всі в іншу руку. Під низ, на всі. Прижимаємо пальчиками. Під низ, на всі. Під низ, І на всі. Ось знову крайні забираємо. Ось знову ми маємо дві соломини в одній руці і сім соломин в іншій. І таким чином продовжуємо плетіння на таку довжину, яка нам е, потрібна. Ось такий має вигляд це плетіння. Ось косичка. один, два, три, чотири. Іде косичка, а всередині під нею знаходиться ромб. Ось таке плетіння в результаті ми отримаємо. Ось у нас іде косичка. З іншої сторони у нас видно ось ромб. Якщо плетіння виконувати із тонкої соломи, воно має більш охайний вигляд. Досить таки ось видно рельєфне, гарне плетіння, але складне у виконанні.